Про ситуацію на фронті далі. Російські загарбники не полишають спроб прорвати нашу оборону на Куп'янському напрямку. Там напередодні відбулося 6 ворожих штурмів. Про це повідомили у Генштабі. Атакували окупанти поблизу Степової, Новоселівки, Радьківки та Новоосинового.
Після такої ночі, як сьогодні, хочеться помсти. Далі ми будемо говорити з людиною, яка про цю помсту не лише думає, а втілює у життя. Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу «Терра» у складі 3-го армійського корпусу у нашій студії. Микола, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Давайте почнемо з найважливішого – збір, який ви проводите, на які ресурси потребуєте допомоги наших глядачів.
Знаєте, сьогодні провів ніч у Києві і думав, що висплюся нормально. Чомусь мені так здавалося, але не дуже вийшло. І такі емоції, дівчина не могла спати, батькам телефонував, питав, чи все нормально, турбувався дуже за них. І я розумію, які емоції відчувають кияни, відчувають всі ті, хто знаходиться в Києві під час цих обстрілів. І хотів би трошечки поділитися, власне, своїми емоціями. Треба щось з цим робити. Ми маємо щось з цим робити. І що ми можемо реально робити? Ми можемо застосовувати ті засоби, які в нас є, які ми можемо самі створити. Наприклад, FPV-дрони «Камікадзе». Я не дуже люблю такі матерії і такі штуки, як помста, але, чесно кажучи, після цієї ночі особливо про щось інше думати не доводиться. Давайте розкажу вам, на що збір, що ми збираємо, з чим я звертаюся до вас з проханням нам допомогти. Ми збираємо на FPV-дрони. Але не на самі дрони, тому що дронів ми маємо чимало. Зараз Україна виробляє їх дуже велику кількість, але є проблема. Ворог дуже мобільний, ворог дуже швидко модифікує свої засоби радіоелектронної боротьби, і він протидіє нашим дронам. Отакий дрон, він коштує, ну, в залежності від комплектації, яка там стоїть камера, які двигуни і тому подібне, він коштує від 20 до 40 тисяч гривень. Це дуже невеликі гроші, якщо порівнювати це з ракетою, наприклад, так, або з артилерійським снарядом. Але для того, щоб цей дрон працював, він має бути на піку технологій, він має бути найтехнологічнішим. І ми що робимо? Приїжджає дрон, він буде працювати тиждень. Після цього росіяни змінять частоти, змінять принцип роботи своїх комплексів радіоелектронної боротьби, і він не буде працювати. А ми маємо зробити, щоб він працював. Ну не викидати ж його, не викидати ці гроші. І ми за допомогою тих коштів, які ви нам донатите, ми купуємо елементи. Іноді це елементи зв'язку, це антени, плати, які стоять всередині цього дрону, це камери нічні, які краще підходять для того, щоб побачити ворога вночі, і цей дрон стає ефективним. Друзі, отакий кумулятивний боєприпас, це муляж кумулятивного боєприпасу, ми його знешкодили, вийняли вибухівку, привезли до вас. Ну, я так на всякий випадок, щоб ніхто не хвилювався.
Дякую. Дякую вам за це.
От, і Він може знищити БТР, він може знищити БМП, він може знищити танк, але для цього потрібно, щоб він влучив прямо в нього. А для того, щоб це сталося, все має працювати ідеально. Тому, ще раз, друзі, що ми робимо разом з вами і в чому ви допомагаєте нам? Ми купуємо елементи зв'язку, ми купуємо елементи навігації, ми модифікуємо ці дрони і за допомогою ваших коштів, іноді це 1000 гривень, іноді тисячі гривень достатньо, щоб зробити цей дрон таким, щоб він знищив танк. Іноді це декілька тисяч гривень на камеру. І за допомогою, з вашою допомогою, за допомогою ваших донатів, цей дрон долітає, попадає і знищує ворога. І та помста, про яку ми зараз говоримо, яку ми маємо робити через те, що росіяни це роблять з нашими мирними містами, через те, що росіяни це роблять з Києвом. І, до речі, друзі, знаєте, як на війні, іноді здається, що коли нам дали по обличчю, то ми маємо нічого не робити. А насправді ми маємо відповідати. І коли ворог побачить, що ми сильні, коли ми перемолимо їх на фронті, коли ми покажемо їм, що ми не будемо це терпіти, тоді вони будуть припиняти і тоді буде менше тиску. Друзі, якщо, а таке буває, я приніс спеціально показати, що повністю радіополе перекрите і такий дрон не може ніяк долетіти, то тоді працюють дрони з оптоволоконними катушками. Доволі нова технологія, всередині знаходиться нанооптоволокно. Я навіть зараз спробую вам показати, щоб ви зрозуміли, що це. Мені здається, що варто показувати, розказувати, щоб ви розуміли, на що ви донатите, щоб ви розуміли, як це працює. Бачите, отака тонесенька ниточка, схожа на леску чимось, вона, і по ній проходить сигнал. І так буває, що повністю радіополе перекрите, радіозв'язок взагалі не працює, і тоді ми працюємо таким дроном. Нам потрібні оці оптоволоконні катушки, які ми примотуємо до тих дронів, які ми маємо. Друзі, я хочу вам передати основну ідею. Іноді здається, що дрони дорогі і взагалі це все дуже складно. Але ваші декілька тисяч гривень можуть допомогти зробити так, щоб уже 50, а іноді більше, іноді це високотехнологічні дрони, 100 тисяч гривень долетіли і виконали своє завдання. І насправді без вас складно, і це мобільність. Це те, що ми можемо зробити і ми маємо робити негайно. Можна задати питання, а що ж якби держава, а що ж волонтерські фонди, невже вони не допомагають? Ні, всі допомагають, але оскільки ворог сильний, оскільки ворог більший за нас, щоб досягти результату, ми маємо консолідувати всі засоби. Тому, друзі, є QR-код на екрані, є номер картки, прошу вас всіх долучатися. Пам'ятайте, ці кошти потрібні для того, щоб наші дрони знищували ворога, ці кошти потрібні, щоб помститися за те, що ворог робить з нашими мирними місцями, і ці кошти потрібні для того, щоб ворожа піхота не доходила до нашої піхоти, і це рятує життя наших бійців. Тому, друзі, на помсту, на знищення ворога і на збереження життя наших бійців.
Плюс 90 тисяч уже передали за ці кілька хвилин нашої розмови, 100 навіть є наші глядачі на дрони.
Вже 100.
Дякуємо, друзі, вам за кожну гривню. Ваші 10, 20, 50 гривень, будь-яка посильна допомога. Я переконана, що кілька гривень знайдуться у кожного, а тим більше на таку корисну справу. Пане Волохов, от Головнокомандувач Збройних сил сказав, що у червні кожна третя ціль з усіх уражених силами оборони України саме на рахунку сил безпілотних систем. Тобто безпілотники вразили чи знищили кожну третю ціль. Як багато таких ворожих уражених цілей на рахунку саме вашого підрозділу?
Знаєте, це 100% так. Це та технологія, яка нам допомогла вистояти на початку війни. Я пам'ятаю, коли це починалося, то у ворога було більше всього в кількості, і воно було краще в якості, але інновація така, як отакий Mavic, наприклад, отакий простенький дрон, який можна було тоді купити, та й зараз можна ще купити в інтернеті, він допомагав робити так, що одна наша гармата могла знищити декілька ворожих батарей. Тобто одна наша самохідна артилерійська установка їздила і знищувала по черзі одну батарею з трьох гармат, другу батарею з трьох гармат, тому що цей дрон давав картинку, і ми бачили, що відбувається. Ще до появи дронів, які наносили отакого типу, які самостійно наносили враження, ці дрони зробили так, що наша артилерія, яку нам дали наші союзники, і, власне, то був імпульс, то був поштовх до того, що ми можемо, і нам почали допомагати більш суттєво, дали більше ресурсів, і це допомогло нам протриматися. А на даний момент дійсно оцей дрон, от такий FPV-дрон, він набагато ефективніший, ніж артилерія. Він набагато ефективніший фактично за все, що ми маємо. Так, він не є замінником. Хочу сказати важливу штуку. Дрони – це не є панацея. Іноді люди кажуть, так давайте все на дрони замінимо. Це неможливо зробити. Війна так не працює, воно все працює в синергії. Тому так, оцей дрон – це те, що допомагає нам, повторюся ще раз, воно допомагає знищувати ворога, воно допомагає рятувати життя нашої піхоти, тому що до оператора дійти дуже складно, а до піхотинця, який сидить на передовій лінії, простіше. І що ми маємо зробити, це зберегти життя. Тому ці дрони, вони не тільки знищують, вбивають, але й зберігають життя. З приводу результатів. В 3-й окремій штурмовій бригаді і в 3-му армійському корпусі зараз у нас вдалося довести ефективність до 70%. Тобто 7 із 10 дронів долітають до цілі. Є із таких рекордів, є об'єктивні метрики, називаються електронні бали за враження цілим. Так от, 3-й армійський корпус набрав рекордну кількість електронних балів за враженням саме ворожих розвідувальних дронів. Раніше, поясню, що це таке, це такі літачки, ну, не як мавіки, як літачки більше. Орлани і зали, які літають над нашими позиціями, дають картинку ворога, він бачить, куди прилітає артилерія, як ми переміщуємо піхоту, техніку. І їх раніше ми не знали, як збивати. А зараз ми навчилися, у нас є зенітно-ракетний дивізіон, який збиває їх FPV-дронами, і ми рекордсмени серед лінійних підрозділів Збройних сил України по збиттю таких дронів.
Концепція командира 3-го армійського корпусу Андрія Білецького стосовно лінії дронів. Зараз це називається лінія дронів, ми це називали такою кіл-зоною, лінією смерті, куди не має пройти жоден ворожий піхотинець. Працює. Ну, ще не ідеально, знаєте, якби воно працювало все ідеально, ми вже перемогли. Але вона працює, і ми мінімалізуємо втрати за рахунок того, що будь-що, що заходить в цю зону, будь то піхота, будь то ворожа техніка, вона знищується саме цими FPV-дронами. І, друзі, я хочу нагадати всім, що ви можете до цього долучитися.
Так долучаються вже понад 200 тисяч гривень вже долучались.
Дивитесь зараз ранкову передачу. Дякую всім. Дякую всім. Друзі, ще хочу сказати таку, поділюсь проблемами. Ми замовляємо деталі в Китаї, і в цьому є проблема, там є тижня 2-3 логістики. Тому ми оперативно зараз зберемо, замовимо, воно приїде, ми його поставимо. Дивіться ранкові новини і давайте щось разом всі робити. Щось разом всі робити. У мене взагалі яка позиція життєва? Я приїхав до Києва, я собі задаюсь питанням, чи мене влаштовує, чи не влаштовує. Мене не влаштовує. Спати нормально неможливо. Треба щось робити. Кожен має робити щось на своєму місці, на медійному фронті, на фронті реальному, на передовій, в тилу. Всі ми маємо щось робити, щоб це закінчилося. І я до вас всіх звертаюся. Задонатьте на цей проект, зробіть, щоб оцей дрон долетів, допоможіть цьому дрону долетіти до ворожої позиції, допоможіть цьому дрону знищити окупантів, допоможіть йому долетіти до бронетехніки і зробіть так, щоб цей дрон врятував життя наших бійців. Ви можете це зробити, це не так складно, насправді. Декілька тисяч гривень, і він перетворюється з такої красивої іграшки на вбивчу машину, яка не дає шансів ні бронетехніки, ні піхоті залишитися цілими на нашій землі.
Та навіть не про тисячі гривень мова, просто ту суму грошей, яка у вас є. Ви ж хочете, щоб на Росію летіло більше безпілотників, ніж з їхнього боку прилітає в Україну. Я переконаний, що так, особливо ті, хто сьогодні перебувають в Києві, чули, що відбувалося вночі. Це бажання важко перебороти цього ранку, і все у ваших руках. Микола сказав дуже важливу річ, що треба діяти. Сидіти у фрустрації і думати про те, що ми там, не знаю, можливо, програємо, чи що вони занадто сильні, це одне, і це абсолютно деструктив. От те, що можна зробити, це взяти зараз ваш смартфон, чи будь-що, що ви можете перерахувати гроші, і перерахувати ці гроші тим людям, які будуть їх використовувати за призначенням для того, аби робити окупантам боляче. І від самої думки, що у нас є такі люди, і що ці люди користуються підтримкою таких людей, як ви, от сама ця думка в ці непрості часи гріє. Микола, скажіть, будь ласка, щодо ефективності FPV-дронів на лінії ураження, як вона еволюціонувала з часом? Тобто спочатку були оці мавіки, які були дуже ефективні, ви самі розповіли, для артилерії, потім їх навчилися душити, потім з'явилося там оптоволокно чи якісь інші технології. От як це все розвивалося і зараз в якій точці воно перебуває?
Залюбки розкажу, зовсім нещодавно про це думав взагалі, до чого ми дійшли, з чого починали. Мав час в дорозі подумати. Знаєте, як іноді буває, приходять такі згадки, з чого ми починали, де ми знаходимося і куди нам потрібно йти. Починалося все дійсно з такого от мавіку, з розвідувального дрону, який давав картинку на полі бою, який давав розуміння, де знаходиться ворог, куди попадають наші артилерійські снаряди. Ми тоді їх купували, ще не потрібні були якісь складні прошивки, і ворог взагалі не робив ставку на протидію цим дронам. Ми могли отак вільно літати над ними, спостерігати, вони дивились там, показували різні непристойні символи іноді. Було дуже смішно, особливо коли ці дрони почали скидати боєприпаси на них. А потім ці дрони почали скидати боєприпаси. Мало хто в це вірив, тому що дуже складно попасти, вітер, висота потрібна дуже невисока, невелика, щоб скинути боєприпас. А потім їх почали потрошечку збивати. Я особисто пам'ятаю, як на Херсонщині ворог почав застосовувати техніку, таку ПВО-техніку. Вони встановлювали кулемети на лафети і стріляли по мавікам. Ну, кулемет має велику дальність, гарну точність, і щоб стріляти вгору, вони придумали спеціальні лафети. Потім приїхав підрозділ ГРУ, ми спалили їхні БТРД, і вони якраз мали по перехопленню, ми дізналися, вони мали протидіяти нашою тактикою застосування мавіків. Потім мавіки скидали боєприпаси. Потім все перейшло до FPV-дронів, які знищували ворожі цілі, піхотні ворожі цілі. Окрема історія – це еволюція боєприпасів, починаючи від того, що ми почали переробляти боєприпаси від РПГ-7, такі кумулятивні, потім виготовляти самостійно термобаричні боєприпаси, боєприпаси з об'ємним вибухом.
У нас 2 хвилини часу, вибачте. Вибачте, що перебиваю, просто щоб ви все встигли розповісти.
Да, залюбки прискорюся. <laughs> А зараз, знаєте, от в чому, що саме цікаве? Зараз ми говоримо трошечки не про засоби, а про організацію всього цього процесу. Засоби є, про те, що я казав, є засоби, є чудові дрони, це з точки зору логістики, але їх постійно потрібно доробляти і допилювати. І це складність логістики. Якщо ми можемо забезпечити, а в третій штурмовій бригаді ми можемо забезпечити, в тому числі завдяки вам, що ви кличете нас на ефіри, в тому числі завдяки вам, що ви нам донатите, забезпечити, щоб цей дрон був ідеальний. Це з точки зору матеріально саме дрону. А з точки зору організаційного все трошечки складніше. Нам потрібно зробити так, щоб командний пункт за допомогою Мавіка бачив поле бою, оці дрони були на позиції готові в потрібній комплектації і за командою вражали цілі тоді, коли потрібно, і завжди був дрон на підхваті. І це забезпечується якраз системою управління, яку ми впровадили в третій штурмовій, а зараз Андрій Білецький впроваджує її в третьому армійському корпусі, коли всіх засобів достатньо, коли всі на своїх позиціях і всі ці засоби діють як оркестр в унісон, створюючи мелодію. Тому, друзі, майбутнє за координацію цих засобів, майбутнє за швидкою логістикою і модифікацією. І перемога, от це майбутнє дронів, а перемога України за максимальною ефективністю.
Маємо.
Ворога більше, ми маємо бути ефективнішими, і я так бачу, що ми такими і є.
Пане Волохов, наші глядачі вас почули. 350 тисяч вони задонатили на 100 FPV-дронів. Збір закрито. Друзі, дякуємо кожному і кожній.
Це прям свято. Дякую вам, друзі, дуже.